І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Всім привіт! І Настя.
І сьогодні ми будемо робити реакцію на "Чому нам подобаються маніяки".
А-а-а.
Анімація від Юкіча.
Мені даже цікаво, про що він іменно буде розказувати.
Та самому цікаво, тому що
Мені кажеться, що про Ганнібала. <laughs>
мені.
Він маньяк, і він офігенний.
Да, але мені от цікаво, чи він буде згадувати якихось класичних маньяків із мого дитинства, допустим, той же Джеф the Killer, Слендер і так далі.
Може і так. А, може і так.
Нас так приваблює
Або вообще ще більше дальше, типу Фредді Крюгера, Джейсона і так далі.
темрява? Ми боїмося монстрів, але водночас не можемо відвести від них очей. Сотні серіалів і фільмів про серійних вбивць збирають мільйони переглядів. Подкасти про реальні злочини стабільно у рекомендаціях, а на Ютубі канали з історіями маніяків мають більше переглядів, ніж розважальне шоу. Але от цікаве питання: чому? Чому нам подобається занурюватися у темні історії, де головні герої психопати, маніяки, канібали та насильники? Це парадоксально. Злочинці мали б нас відштовхувати, але ми знову тягнемося до
Угу.
<laughs> Я знала.
тієї самої теми. Чому так відбувається і чи це взагалі нормально? Сьогодні ми розберемо, звідки береться ця дивна людська цікавість. Щоб зрозуміти це, треба почати з основ. Наш мозок – це машина для виживання.
Ого.
І ще з часів печерних людей він налаштований на те, щоб шукати і вивчати небезпеку. Тисячі років тому нашим предкам потрібно було знати, як поводиться хижак, які сліди залишає отруйна змія, як виглядає ворог із сусіднього племені. Хто цікавився цим і робив висновки, виживав. Хто ігнорував небезпеку – ні. Сьогодні тигра ніколи
<laughs> Пиржок навозник.
Вообще, по факту, якщо даже от дивитися так от по Ютубу і по своєму досвіду на Ютубі, то самі головні критерії, які завжди будуть збирати перегляди на Ютубі, це
Страшні історії, якісь хорори,
хорор, страшилки, жахастики і так далі. Друге, це щось відверте, 18+ і так далі.
в тому числі з кров'якою і тому подобне. Типа, що зв'язане з...
Не обов'язково зв'язано має бути з кров'якою. Кров'яку ми до жахастика віднесли.
Ладно. <laughs> Окей.
І третє, це розважальний контент, але він не настільки собирає, як в цілому жахастики та розврат.
Мгм.
немає, але мозок працює за такими самими законами. Замість слідів тварин ми вивчаємо сліди злочинців. Ми читаємо статті про серійних вбивць, дивимось документалки чи слухаємо подкасти про true crime, і мозок сприймає це як корисну інформацію. Виходить, історія про злочинців – це своєрідний симулятор страху. Ми тренуємося, як виглядає зло, але в безпечних умовах.
<laughs>
Це той самий механізм, чому нам подобаються хоррор-фільми або атракціони на кшталт будинку жахів. Адреналін справжній, а ризику немає.
Ну так.
Але цікавість – це лише половина історії, адже ми не просто спостерігаємо, а ще й починаємо симпатизувати. Подумайте про героїв кіно. Декстер – серійний вбивця, але з кодексом честі. Він карає лише поганих, вбиває злочинців, які самі уникли справедливості, і глядач раптом починає виправдовувати його дії, навіть відчуваючи задоволення від того, на що звичайна система правосуддя не здатна.
Surprise, motherfucker.
Ту-ту-ту-ту, я тебе бачу.
І все тобі тин-дин-тин-дин.
Да-да-да.
Тудун.
<laughs>
Я впевнений, що він вбивця. Турун.
Але нічого не можу зробити.
Да.
Або Ганнібал Лектор, але настільки харизматичний, інтелігентний та культурний, що ми ловимо себе на думці.
Оце просто.
Нам цікавіше слухати його, аніж правильних героїв. Чому так? Бо медіа романтизують злочинців, їх показують
Ну, до речі, я з цим актером грав в Death Stranding. Він в якості антагоніста так суперськи себе показав. І це просто жесть. Я не можу передати словами, наскільки це було круто. От реально круто.
Ну, бо він такий, я не знаю, ну він взагалі дуже хороший актер. Особливо мені нравиться його в Ганнібалі, бо, ну я не знаю, він там якось так.
Якщо, кстати, бажаєш, у нас же ж є дві версії Death Stranding. Якщо захочеш, можеш пограти теж. Поки мене нема дома.
Ні, сама не буду.
Бо у нас і в Епіку є, і в Стімі.
Угу.
Воно дуже цікаво виглядає, тобі понравиться.
не лише як монстрів, а ще як харизматичних особистостей. Вони загадкові, сильні і розумні, і наш мозок починає плутати небезпеку з привабливістю. Це працює за принципом забороненого плоду.
Ага.
Чим небезпечніше, тим цікавіше.
Да?
Тому негативні герої часто стають іконами.
Тю-тю.
Згадайте того ж самого Джокера, символ хаосу і злочину, який водночас став улюбленцем публіки.
Угу.
Медіа активно підживляють наш інтерес. Новини знають, якщо у випуску буде історія про жорстоке вбивство чи маніяка, рейтинги одразу зростуть. Жахливе подається краще, ніж буденне.
Ну що ж.
Фільми та серіали працюють за тим самим принципом. Харизматичний лиходій чи серійний вбивця завжди приверне більше уваги, ніж правильний герой. У результаті формується замкнене коло.
Угу.
Ми дивимось, бо цікаво, а медіа знімають і пишуть про це ще більше, бо це приносить перегляди і гроші. Є ще темніший аспект. У психології існує термін гібристофілія. Це коли людина відчуває сексуальний або емоційний потяг до злочинців.
<laughs>
Даже так.
І це не вигадка.
Да-да.
Тед Банді убив щонайменше 30 жінок, але виглядав привабливим і впевненим. На суд приходили десятки дівчат, називаючи його красивим і харизматичним. Його навіть взяли за чоловіка прямо під час судового процесу.
Охренеть.
Річард Рамірес, нічний сталкер, жорсткий убивця і гвалтівник 80-х, але після арешту став іконічним поганим хлопцем.
Жесть.
Отримував сотні любовних листів, а у в'язниці одна з прихильниць вийшла за нього заміж. Чарльз Менсон, лідер секти «Сім'я Менсона», яка вчиняла резонансні вбивства, називав себе пророком, а жінки бачили у ньому духовного вчителя.
Нанс.
Навіть у суді його прихильниці приходили з вирізаними хрестами на лобі. Але це стосується не тільки жінок.
Айрін Вурнос – одна із найвідоміших серійних вбивиць у США, яка вбивала чоловіків у період з 89-х по 90-ті роки.
Ага.
Попри те, що жертвами були саме чоловіки, Айрін отримувала листи підтримки і, зокрема, романтичного характеру. Деякі чоловіки бачили в ній жертву системи, чи навіть борця з жорстокими чоловіками.
М. Ну, конечно.
Її справа стала дуже медійною, знімала документалки і навіть пізніше зняли фільм «Монстр». Карла Хомолка – канадська вбивця, яка разом із своїм чоловіком Полом Бернардо катувала і вбивала дівчат у 90-х роках. У в'язниці вона отримувала любовні листи від чоловіків, які писали, що вона стала жертвою маніпуляцій Бернардо.
У.
Образ привабливої дівчини із скандальною історією викликав неабиякий інтерес.
Ну, конечно, конечно.
Чому так відбувається?
Капець.
Психологи виділяють кілька причин.
Да-да-да.
По-перше, ілюзія сили. Злочинець виглядає домінантним і небезпечним, але наш мозок може трактувати це як ознаку сильного самця чи сильної самки. По-друге, ілюзія винятковості.
Чим-чим?
Він жорстокий до інших, але для мене буде особливим. І по-третє, це підсвідомий спосіб відчути контроль над неконтрольованим. Цікаво, що найчастіше гіберстофілія проявляється саме у жінок, але не обмежується лише ними.
Да-да-да.
Це показує, наскільки парадоксальною може бути людська психіка. Навіть те, що об'єктивно небезпечне, може викликати потяг. Але справа не лише в романтизації.
Із-за цього стільки дофіга тропів в книжках і мангі, і тому і подобних всяких цих, де якийсь дебіл <laughs> кончений на голову, який всіх або мочить, або що ще. І, типа, діваха, яка, типа, його боїться, але через якесь время він, типа, до неї добрий стає, вся фігня, і, типа, вона в нього влюбляється.
Ну, да. Так, таке постійно. <laughs> І всюди.
Юнг назвав це тінню, частиною особистості, яку ми приховуємо. Агресія, жорстокість, егоїзм. Коли ми дивимося історії про маніяків, ми торкаємося до цієї самої тіні, але на безпечній відстані.
Угу.
Це пояснює, чому навіть інтелектуальні злочинці у фільмах так притягують. Вони показують частину того, що ми приховуємо в собі. Іноді ми навіть уявляємо, а що було б, якби я зняв всі моральні гальма? Виходить, історії про маніяків – це дзеркало.
Угу.
Дзеркало того, що ми боїмося в собі побачити, але водночас ми відчуваємо захват від цієї прірви, бо дивимося на неї збоку. І тут важливо провести межу. Цікавитися тру-краймом, дивитися серіали чи слухати подкасти абсолютно нормально. Це частина нашої еволюційної психології і потреба зрозуміти людську природу. Але романтизувати або виправдовувати реальних убивць – це вже інша історія.
Ага.
Тут мова йде не про здорову цікавість, а про спортивне сприйняття.
Ну да.
Угу.
Психологи кажуть, що такі речі часто пов'язані з особливими травмами або бажанням компенсувати відчуття слабкості. Людина намагається взяти частину сили злочинця, ідентифікуючи себе з ним.
Отже, чому ми любимо ці теми? Тому що вони тренують наш мозок розпізнавати небезпеку. Вони дають нам адреналін і відчуття безпечного страху. Злочинці у медіа подаються харизматичними і загадковими. І тому що в кожного з нас є тінь, і ці історії дозволяють хоч трохи зазирнути в неї.
Угу.
І в цьому є парадокс. Ми боїмося цих людей, але саме вони допомагають нам краще зрозуміти себе. Темрява завжди приваблює, але дивитися на прірву – це одне, а падати з неї – зовсім інше. Тож наступного разу, коли ви вмикатимете серіал про маніяків чи слухатимете подкаст про True Crime, пам'ятайте, це не просто розвага, це спосіб нашого мозку зрозуміти, чому існує зло, і водночас відчути безпечний адреналін.
<laughs> Ту-ту.
І зрештою, темрява лише допомагає нам краще побачити світло.
Так.
Ну, по факту, по факту.
Непогано сказав і взагалі нормальну тему підняв, тому що дійсно, якщо так от подумати, дуже багато йде романтизації вбивці, і коли я тільки починав займатися Ютубом, тоді, коли затрагував тему саме кріпіпасти чи чогось такого, всі малолітні дівчатки пісялись кипятком від Джека убивці.
Да. <laughs> Ой, ви.
І просто при тому, що він це тупо пародія на Джека The Ріпера.
Угу.
Джек The Ріпер, Джеф The Кіллер. Даже імена похожі. То есть, в принципі,
Ну, таке, типа, я не знаю, це, да, це реально романтизація. Дуже багато з цим якихось є. Та всього чого угодно. Книжки, манга, манхва, фанфіки. Вся вообще така тема, типа, дуже багато всякого є, яке зв'язане іменно з романтизацією якихось
та подивіться на ФНАФ той же.
насильницьких якихось штук. Типа, якийсь мужчина в самому соку. <laughs> Типа, якийсь, ну, в нього проблеми з головою.
На
Він вбиває там якихось щось когось. Там, наприклад, в якихось манхві, наприклад, чи мангві, мангі. Це якісь монстри, там, я не знаю, все, що хоч, типа.
Манзі. Ну, наприклад, я ж кажу, той же самий ФНАФ. Вроді як просто страшилка, хорор-гра, де ти граєш за охоронця і ховаєшся від аніматроніків Фредді і інших, хто в піцерії Фредді Фазбер.
Мгм.
Ну, обов'язково, от як вона вийшла, вона, по-перше, вистрілила, дуже багато почала популярність отримувати, її створили дохриліан частин, а все із-за того, що дуже сильна популяризація через любов за персонажами, створення коміксів, створення анімацій, стільки, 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 що.
Угу. Таке. Да, дуже багато всякого.
І в основному воно виглядає як романтизація цих авторів до самої гри. Тобто, ну, самі дивіться.
До якихось персонажів, типу, конкретно.
До якихось персонажів, ще щось, ще щось.
Ну, коротше, це ж таке. Дуже, ну, багато всякого є, де іменно беруть якихось прямо реально антагоністів і, типа,
Я просто не один раз на таке сталкивався.
А, він поганий, але до мене він хороший. <laughs>
На щось типу того, да. Чи буде хороший.
Ну, типа, да.
Ну, добре. На цьому, думаю, все. Всім дякуємо за перегляд. З вами що?
Нічого, я просто ору з цього моменту.
З вами Олег і Настя.
І Настя.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Всім дякуємо. Пишіть в коментах, що ви хочете, щоб ми ще подивилися. Все, всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!